Карта бойових дій показує шість населених пунктів, захоплених українськими військами. Про це пише видання Newsweek. Видання пише про хоч і невеликі, але успіхи України на Курщині. В Російській Федерації автор пише, що попри контрнаступ Р Ф у Курській області Україна отримала під свій контроль щонайменше шість нових населених пунктів. Такі успіхи не можуть радувати Путіна, пише автор, адже він дав команду повернути Курську область під контроль Російської Федерації до вступу Трампу на посаду президента Сполучених Штатів Америки.
Українські війська досягли незначних успіхів в Курській області Росії. сьомого грудня карта Інституту вивчення війни показала, що українські війська просунулись в центрі Погребків і зуміли захопити Нову Сорочину та Малу Локню. У повідомленні аналітичного центру того дня зазначили, що українські війська, ймовірно, захопили населені пункти Орловка, Мар'ївка та Стара Сорочина, які розташовані на північний захід від Суджі.
Дискусія про мобілізацію з вісімнадцяти років не згасає. США обіцяють допомогти. Київ має іншу позицію. Це публікація бі бі сі. Автор пише, що нинішні українські темпи мобілізації не покривають навіть українських втрат. Це видання повідомило джерело бі бі сі у Генштабі. Видання, посилаючись на джерело, пише, що питання у тому, скільки Україна ще зможе протриматися з такими наявними мобілізаційними ресурсами.
Джерела бі бі сі Україна у Генштабі раніше повідомляли, що нинішні темпи мобілізації не покривають навіть втрати. Цитую, «Воювати мають не одні старі. Питання в тому, скільки ми ще зможемо протягнути з наявними мобілізаційними ресурсами», заявило джерело. Щоб покрити втрати, військове командування ухвалило рішення оптимізувати армійські структури. Завдяки цьому вдалося знайти додаткові тисячі людей.
Уривчасті українські фортифікації допомагають Росії просуватися. Про це пише видання Financial Times. Автор пише, нинішній напрямок наступу Збройних сил Російської Федерації припадає на Курахово, Велику Новосілку, а також на логістичний центр Покровськ, що на Донеччині. Там проходять три основні магістралі, що ведуть до Дніпропетровської області та до самого міста Дніпро. Якби військових інженерів не посилали на штурмові операції, а дозволили їм професійно виконувати свою роботу, розказав виданню військовий, то все було б добре. Про це зазначив командир десантно-штурмового батальйону.
Цього року російські війська досягли найшвидших успіхів у східній частині Донецької області, посунувши лінію фронту на захід, подекуди на п'ятнадцять кілометрів від кордону з сусідньою Дніпропетровською областю. Якби солдати Росії перетнули цю лінію, це стало першим проривом у нову область дві тисячі двадцять другого року та завдало б значного удару військовим зусиллям Києва.
Російська еліта б'є на сполох через економіку на тлі високих процентних ставок. Про це пише американське видання The Washington Post. Автор пише, що може відбутися ряд банкрутств, в тому числі у стратегічно чутливій військовій промисловості Росії. Там, за прогнозами, сповільнитися бум має виробництва, що підживлював війну Росії в Україні. Результатом може бути те, що Росія більше не зможе поповнювати запаси обладнання, втраченого на полі бою. Автор пише, що навіть обраний президент США Дональд Трамп зазначив у дописі у своїй соціальній мережі на цих вихідних про шокуюче повалення союзника Кремля в Сирії Башара Асада, що Росія була ослаблена частково, цитата, через погану економіку. І тому це відбулося. Жорсткі нові санкції США проти п'ятдесяти російських банків, включаючи «Газпромбанк», ключовий канал енергетичних платежів, теж мали на це вплив, пише автор.
Коли президент Росії цього місяця виступав на щорічній зустрічі представників великого бізнесу, він не міг не кричати про те, як провалились західні санкції. Але незважаючи на ввічливі оплески, якими вітали російського президента, серед російської еліти є напруга через зростання вартості санкцій для економіки. Керівники великих компаній все частіше попереджають про те, що підвищення процентних ставок Центральним банком для боротьби з нестримною інфляцією, спричиненою санкціями та воєнними витратами Путіна, може призвести до зупинки економіки наступного року.
Протести в Грузії, відлуння минулих українських революцій, так називається публікація американського видання The New York Times. Автор публікації проводить паралелі між Грузією сьогодні і Україною майже одинадцять років тому. Видання зазначає, що саме через Революцію Гідності і розворот в сторону Європи Путін напав на Україну. Тому нині автор розмірковує, чи нападе Путін на Грузію, якщо протестувальники все-таки переможуть проросійську владу.
Грузію, колишню Радянську республіку, сколихнули антиурядові демонстрації через ті самі проблеми, які втягнули Україну у війну. Це відносини з Європою та Росією. На вулицях Грузії це починає виглядати трохи схоже на Україну десять років тому, перед війною дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалась напруга у стосунках з Росією.
А я кажу вам, друзі, почуємося і побачимося.